І всім привіт, з вами ми GameStopper, і сьогодні я буду вам показувати досить простий спосіб, як вибити бійця Леона. Спочатку знаходимо Леона, нажимаємо «Іспитать» і повторяємо так же само, як і я. Ідемо три рази перед і назад, і, і встаємо там, де і стояли. Далі, не рухаючись, вбиваємо всіх цих тих роботів, але не використовуємо ульту.